Ой, радо зустрічати, ой, радо зустрічати. Вже зібрали урожаї жита та пшениці.
Знову осінь в Україну, знову осінь в Україну, у чудовий рідний край. Завітала на гостину, завітала на гостину, принесла нам урожай. Всім дарунки роздала, щедрі і багаті, наша осінь золота.
Яблука із гілочки, сливи, груші, діжечки, вітамінів повно клас, бо врожай чудовий в нас. Ми врожай збирали, дружно працювали. Ось такий у нас врожай, на гостину завітай. Ми врожай збирали, дружно працювали. Ось такий у нас врожай, на гостину завітай.
Ой, привіт, привіт! Я до вас нарешті долетіла. Сподіваюсь, ви мене впізнали? Так я ж сорока білобока, зірка тіктока. По світу я літала, новини чудові збирала, прикраси собі купувала. Хочу вам свої прикраси показати і з вами руханку затанцювати.
Білобока, зірка тіктока, прикраси збирає, відоси знімає. В Бразилії край стежки знайшла собі сережки, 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 сережки.
Сережки, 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 сорока білобока, зірка тіктока, прикраси збирає, відоси знімає. В Африці за місто знайшла вона намисто, намисто, сережки, намисто, сережки, намисто, сережки, намисто, сорока білобока, зірка тіктока, прикраси збирає, відоси знімає. В Китаї вона перстень знайшла, перстень, намисто, сережки, намисто, сережки, намисто, сережки, перстень, намисто, сережки, намисто, сережки, намисто, сережки, сорока білобока, зірка тіктока.
Ти, гарбузе, тут господар. Ти великий, ти найбільший на городі. Як живе твоя сім'я?
Добрий день! Усе достигло, налилося, підростали ми щодня. Я і вся моя рідня. Стиглі всі. На смак чудові. Казку розпочать готові? Отже,
Ой, гарбузе, гарбузонько, візьми мене, дівчиноньку, я сирота і кошеля. Буду І для забави.
Ні морквиця не годиться, бо худа і жовтолиця, та й ще й хвалишся собою і пишаєшся красою.
Не худая, а струнка, йду за пана буряка.
Я буряк солодкий, по бордові маю боки, і борщем всіх пригощаю, і салати прикрашаю.
Ой, гарбузе, гарбузоньку, візьми мене, дівчиноньку, я хазяйка працьовита. У роботі дуже спритна.
Подивись на себе, мила, личко ти давно не мила, ходиш в платтячку брудному, не потрібна ти нікому.
Як тобі я не така, то піду за часника. Ой, я гострі зубці, мов борідка корінці, довгі стріли пускаю та нікого не лякаю.
Капустина засипалась, по грядочці пошла.
Ой, гарбузе, гарбузоньку, візьми мене, дівчинонько, я заможна господиня. Хустинок є повна скриня.
Не візьму тебе до хати, бо не вмієш працювати, лиш одну роботу знаєш, кожен день хустки міняєш.
Ти, гарбуз, мене смієшся, а пан горох круг мене в'ється.
Для горох із мене діти добре можна суп зварити. А коли я молодий, то смакує всім сиром.
Я зелений огірочок, кучерявий в мене листочок. Стелюсь низенько, збирають мене швиденько. На грядці танцювати навчився, та й на святі опинився.
Жовта диня на озоні потягнулася
Ой, гарбузе, гарбузоньку, візьми мене, дівчиноньку, золотиста я і на тебе трішки схожа.
Обійшов город немарно, подругу знайшов я гарну, буде мені господиня, золотиста кругла диня. Один, два, три, почали!
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Гей, родичі гарбузові, чи до руханки готові? Жовта диня стала збоку і крокує із підскоком.
Хитро мружить ліве око і моргає правим оком. Огірочки не дрімають, жваво ручками махають, жваво ніжками махають і голівками кивають.